Одеса вже майже два роки перебуває у статусі об'єкта всесвітньої спадщини UNESCO. Це звучить як престижна відзнака, однак залишається відкритим питання, що ж насправді означає цей титул для міста, яке щодня стикається з викликами війни. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року за підсумками другої сесії Комітету всесвітньої спадщини UNESCO були включені перші об'єкти всесвітньої спадщини до відкритого списку і було затверджено його емблему. Центр Одеси було включено до переліку дві тисячі двадцять третього року. Що ж нам це дало і на що ми можемо розраховувати? Про це ми поговоримо з архітектором Миколою Чепелевим.
Одеса в UNESCO – це означає, що історичний центр Одеси в списку об'єктів всесвітньої спадщини. Тобто це в першу чергу визнання нашої культурної спадщини, нашого історичного центру як а, об'єкта всесвітньої цінності. Це в першу чергу престиж, це в першу чергу, а, а, скажімо так, підвищений інтерес а, світової спільноти до Одеси у зв'язку із цим. Ну і з іншого боку, це відповідальність а, саме держави Україна та Одеси, скажімо так, а, необхідність відповідати цьому статусу об'єкту всесвітньої спадщини. Я вважаю, на ворога вплинути неможливо, і міжнародна, скажімо так, політика і те, що відбувається, це наочно демонструють. А державі Росія з маленької літери, ну, нічого не заважає обстрілювати те, що вона хоче, а в тому числі і об'єкти культурної спадщини. А, і, ну, і, як на мене, це, ну, ніякого впливу на, на, на них не, не, не робить. Ну, дивіться, тут, тут складно. Тобто, а, в, само, в, в, самої, в самій структурі UNESCO є окремий список об'єктів культурної, всесвітньої культурної спадщини під загрозою. Одеса в такому списку, списку також. А, тобто UNESCO може а, надати якісь, а, якусь допомогу а, методичну, а, якусь підтримку експертну, але розраховувати на те, що саме UNESCO буде давати гроші на відновлення, ну, на це я б не став розраховувати, тому що, ну, так не працює UNESCO. Там є спеціальний міжнародний фонд, загальний, він не дуже великий, і там статті, по яким Відбуваються видатки, вони ну, напряму не спрямовані на там відновлення там зруйнованих якихось будівель. UNESCO може координувати якусь міжнародну допомогу від якихось держав інших через UNESCO. І у нас в Одесі там приклад такого фінансування для відродження, відновлення, скажімо, собору на Соборній площі був не дуже вдалий, чесно кажучи, і зараз всі надходження фінансові міжнародні, вони йдуть напряму на державу України без участі UNESCO, наскільки я знаю. Ні, воно прозоро відбувається. Тут проблема, ну, скажімо, не проблема, тут специфіка, скажімо, цих структур в тому, що якщо гроші, от, наприклад, останній приклад, це Італія виділила ну, велику кількість грошей, більше тридцяти мільйонів на реставрацію деяких будівель. Тобто а, а, або схема Італія дає гроші UNESCO, а UNESCO потім дає гроші Україні, і потім Україна дає гроші місту, щоб це відбулося, або області. Або така ж сама схема, а, де просто UNESCO немає, тому що це, ну, зайвий ланцюжок, який, ну, то також потребує, потребує якихось коштів. Тобто зараз, я, наскільки я знаю, напряму Італія дає кошти Україні, і Україна вже їм а, розпоряджається. І це, ну, в доволі прозорий спосіб, тому що італійський уряд, ну, контролює ці гроші. Це зробити можна, але для цього потрібна, ну, велика кількість дій, які, ну, наразі не зроблені, і навіть говорити навіть про порядок, яка сума потрібна там для історичного центру Одеси, для того, щоб його відновити, відреставрувати цілком, цього, про це не можна казати. Перший крок – це проведення інвентаризації просто всього історичного центру, не, ті, не тільки пам'яток, бо у нас там пам'яток тисяча в центрі, а історичних будівель шість тисяч. І всі вони мають зберігатись. Бо наш центр – це комплекс будівель, і не тільки будівлі пам'ятки мають зберігатись. І для цього просто потрібно зрозуміти, в якому стані от кожна будівля, кожен квартал обійти і зробити от так звану інвентаризацію. Це велика робота. А наскільки я розумію, місто нею займається. Я також її займаюся, розроблюю пілотний проєкт інвентаризації, але а, ну, це не, не швидко. Як на мене, так, об'єктивна інвентаризація, якщо все піде гладко, десь за два-три роки можна її зробити. Бо в нас в місті, якщо брати просто кварталами, саме об'єкт UNESCO, частину міста, то це близько ста вісімдесяти кварталів тільки.
в якого в кожному з них багато будинків, тобто це, ну, велика кількість. Про освітні програми наразі діючі я не знаю, але ну, вони допомагають, вони проводять, було декілька семінарів, конференцій, пов'язаних саме з специфікою UNESCO. А от щодо освітніх програм, то це, наскільки я знаю, також воно закладається не UNESCO, а от тими італійськими грошима, і там буде програма щодо реставрації, щодо освіти. А там такі гроші там найближчі три роки передбачаються. Фактично, як таких освітніх програм не було. От семінари, конференції були, ну я особисто брав участь, представники Академії будівництва та архітектури наші там також були. Але це не така от саме програма з освіти, це просто така інформаційна підтримка, а, от саме, яка стосується особливостей, бо це дуже специфічна історія, об'єкт UNESCO, і його потрібно ще а, коригувати із нашим національним законодавством. Потрібно працювати із UNESCO, потрібно працювати із іншими країнами, промоцію Одеси проводити, показувати, розказувати про Одесу. От, скажімо так, те, що Одеса та Італія зробили, це потрібно робити і з іншими країнами. Багато говориться про мультикультурність, багато говориться про те, що представники інших національностей розбудовували Одесу. Ну от це потрібно використовувати. Греція, Франція, вся Європа, будь ласка, допомагайте і давайте спів, співпрацювати.
Сьогодні наше місто має унікальний шанс поєднати світову підтримку з власними зусиллями, адже йдеться не лише про реставрацію фасадів чи збереження старих будівель, а й про перетворення історичного центру на справжню візитівку сучасної України. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.